Величний та відповідальний день єднання сучасності та історії, українських захисників та захисниць із відомими на весь світ могутніми.
14 жовтня – потрійне свято. День українського козацтва, День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Хвала і шана нашим козакам! Козаки – унікальні герої світової історії. Вони боролися за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни. Власне, як і ми зараз.
24 лютого 2022 року поділило наше життя на до та
І уже зараз ми розуміємо, що буде ще одне уже щасливе після – День нашої перемоги. Мить, коли ми точно будемо обійматися і плакати від щастя. І саме за це ми будемо безкінечно вдячні нашим козакам 21 століття, українським воїнам.
Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякуємо за нашу можливість спати удома у комфортних ліжках, поки ви там, на передовій, оберігаєте наш сон.
Ми щиро вдячні вам за яскравий приклад того, як треба любити свою країну і в якій фізичній формі варто бути, щоб боронити її священні землі.
Ви знайшли в собі сили відкласти своє мирне життя заради порятунку нашої країни. Ви просто супергерої нашого дня.
І щодня, щогодини, щосекунди дивитесь в очі ворогові. Нехай же він боїться найменшого поруху ваших очей. Міцного здоров'я вам для виконання свого безмежного важливого завдання.
Шаблі боялися і татари, і ляхи.
І москалі, але висновків зі своєї історії вони так і не навчилися робити.
Нехай кожен ваш постріл влучає в ціль, а душа радіє, що кожен ваш сміливий крок впевнено наближає перемогу.
Бути українцем, отже бути козацького роду, сильним, вільним, незалежним.
І від усіх інших ми відрізняємося тим, що нам не все одно. Ми зберігаємо спогади, історію та культуру. Ось, наприклад, в моєї родини є сімейна реліквія – це хустка, яка передається з покоління в покоління. Ми вважаємо, що саме вона не дає нам забути історію нашої родини.
День нашої перемоги ми запам'ятаємо так само, як і 24 лютого 2022 року. Але вже не буде паніки, страху чи розпачу, а тільки радість від того, що все скінчилося, буде велике свято.
Тож ми, українські діти, звертаємося до кожного українця. Не падайте духом, як козаки ніколи не здавались. Тож ми будемо точно вільні. Це є в нашому ДНК.
У таке велике свято ми просимо Пресвяту Богородицю накрити нас своїм покровом та захистити від куль, ракет та артилерії.
Щоб більше жодна українська мати не оплакувала свою дитину, щоб усі сини і доньки повернулися додому живими.
Всього-навсього хочемо жити у вільній європейській країні, де є правда, добро та порядок.
Велич Богдана Хмельницького. То є яскравий приклад для нашої нації. Шановний гетьмане, ми не підведемо.
Козацького роду – це коли в глибині твоєї душі завжди озивається ось таке. Ой, на горі та й женці жнуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, гей, козаки йдуть.
Тож де б ми не були – Америка, Англія чи й просто сусіднє місто, козаки завжди з нами. І знову козаками повниться весь світ. Сучасними, славетними українськими воїнами.
Культуру і точно примножимо її, щоб увесь світ пишався тим, що живе в один час із такими славетними людьми і з нами, українцями.
Дякуємо всім волонтерам, що також кинулись на порятунок України. Ви теж козаки свого фронту. Ви
Тільки разом, тільки козацькими зусиллями тут, там і по всій славній Україні буде мир. І калина точно не похилиться, адже в Україні є ми.